Як формується вина через його настрій? У здорових стосунках емоція завжди веде до розмови. Десь якась напруга до діалогу, а стан партнерів пояснюється словами. У нарцисичних стосунках все зовсім інакше. Тут настрій стає сигналом, і цей сигнал завжди трактується так, що я щось зробила не так. Подивись, як це формується. Він злий, і ти одразу починаєш вспоминати, шукати, що сказала не тим тоном. Він холодний, і відразу з'являється твоя провина. Він мовчить, і психіка автоматично починає шукати твою помилку. Ніхто прямо не каже «ти винна», але досвід, він повторюється. І мозок навчається, його стан – твоя відповідальність. Да? І це не свідомий вибір, це безумовний рефлекс, сформований повторенням. Реальний приклад, який жінки впізнають одразу, да, які живуть з нарцисами. Ви собі спілкуєтесь, все нормально, ти нічого не вимагаєш, не звинувачуєш. І раптово він закривається і холодніше. І вже проходить декілька хвилин, і ти автоматично починаєш аналізувати себе. Дії, слова, може так не так подивилась, може не то сказала. І тут і формується оце відчуття провини без об'єктивної на то причини. І це ніяка не логіка, це навчена реакція на його настрій. І поки цей механізм працює, ти не живеш своїм станом, ти живеш реагуючи на чужий. І це важка ситуація, але з цим можна працювати через розділення відповідальності.